Богом благословенного суботного ранку, дорогі наші глядачі. На даний час ми маємо продовження часу Великого посту і маємо можливість з вами зготувати також досить просту річ зі звиклих продуктів, але яка буде дуже і дуже корисна і смачною в цьому благословенному часі. Отже, сьогодні ми будемо готувати паштет із фасоль. Для того нам потрібно, в першу чергу, фасолі. Шклянка фасоль, замочених через ніч і зранку відварених до готовності на легенькому вогні і при кінці добре посолені до смаку. І так нам буде потрібна е, цибуля, потрібно буде зелене, ну, але кисле ябко. В принципі, мало бути кисле, чи воно буде зелене чи червоне, не дуже є важливо. Потрібно цибуля, цукор, сіль, е, духмяний перець, майоран. І для оздоби нам буде потрібно щось смачне. Наприклад, я взяв м, лущені зернята із соняшнику і е, також маємо е, сушений солений арахіс, ну, квашений огірок або щось інше, хліб, батон, для того, щоб той паштет якось запрезентувати. Отже, для того, щоб почати роботу, ми тушкуємо цибулю, ріжемо її кубиками і ставимо тушкуватися на пательню. Дві-три лижки олію лиємо на око. Дрібно порізану цибульку підсолюємо і розминаємо, так, аби вона була смачніша. Добре. Також даємо пару горошків пахучого перцю і трохи майорану на початку, а трохи ще додамо в кінці. І мало не забулося, також трошечки бібкового листя. Оскільки я наголошую, що до других страв краще давати мелений листок. І саме такий я і трохи використав. Так, а тим часом, доки смажиться, ми чистимо ябко від шкіри. Спеціальний прилад для чистки яблук економно в мене зламався або загубився. Нагадую, що ябко мало би бути квасне. І тремо його на такій помірковано грубій терці. Значить, нам пішло дві середніх великих цибулини, одно велике ябко і шклянка фасоль. Цибуля вже побіліла, зм'якла, і шуруємо сюди квасне ябко. І даємо чайну лижку цукру.
Я думаю, якщо б комусь було тяжко знайти квасне ябко, то можна додати трохи якогось яблучного оцту. А також, щоб придобрити наші канапки в кінцевому результаті разом з паштетом, треба буде чимось прикрасити. Я собі задумав, що можна було б непогано цибульку, яку залишилося, порізати частину кубиками, а частину порізати великими кокільцями. І також потім, коли звільниться пательня, на пательні її підсмажити. А в кінці побачите для чого. Але це вже моя фантазія, і вона не мусить бути вашою. Дивимося, по мірі підсмажування, може, олії трошечки варто було би і додати, так як в моєму випадку. І виджу, що він, ябка вже протушилася, цибуля тим більше. І тепер нам лишилося трошечки вибрати згрубша, бодай, ті, які можемо повидіти, перчини від перцю, горошини перцю. Змішуємо зварені фасолі з тушеними цибулями і ябком. З допомогою блендера доводимо до однорідної маси. А тепер, збивши до однорідної маси, кладемо до холодильника, щоб воно трохи пристигло. А тим часом будемо займатися іншими справами. Так, а тепер будемо робити прикраси для канапок. Знову ж таки, трохи оливи і нашу двояку цибулю. Наш паштетик вже пристиг, і ми можемо його спокійно викладати на канапки і оформляти кому як смакує. Ми будемо оформляти кілька різних видів, попробуємо зробити, трохи урізноманітнити. Кожен з вас має право зробити свій варіант. Ми з вами знаходимося в часі Великого посту. Ще раз і ще раз маємо згадати про те, для чого є піст. Піст є часом, коли ми умертвюємо свої бажання, свої потяги, свої члени. Час, в якому ми відмовляємо собі в чогось, в чомусь. Відмовляємо для того, щоб почути, що нам чогось бракує. Для чого нам це потрібно, нам, християнам? Для того, щоб ми змогли відчути і досвідчити, що ми є творіння, сотворені Богом. І що тут без Бога нам справді бракує багато речей.
І вершиною того браку це є брак і туга за Богом і за Його небом, за Його раєм, за місцем, де око не бачило і вухо не чуло, що Бог для нас приготував. Тому в часі посту, коли ми відмовляємо собі від чогось, ми також маємо досвідчити ту тугу за Богом, за Його раєм, а також і активізувати в собі сили, щоби змобілізуватися для того, щоби рухатися в напрямку близькості, інтиму з Господом Богом. Нехай ласкавий Бог благословить вас, дорогі наші глядачі, всі ваші страви, всі ваші входи і виходи, і перебуде з вами своєю ласкою Отця, Сина і Духа Святого. Будьте здорові!